Доставка вже приїхала, фурнітура на місці. В цеху трошечки, як ви бачите, оновлення. Влаштовуйтесь зручніше і починаємо. Так, фото кухні я тут десь ставлю. Ось така стільничка тоненька, двадцять міліметрів. Потім Д С П корпус Свіскрону, фасади Д С П Еггер. Там стоїть стоєвий на пінал. По фурнітурі напрямні будуть Мюллер, прихованого монтажу, звісно. Завіси будуть Блюм, також тут буде Авентас, підйомник. Потім е, сушарка для посуду Інокса, нержавіюча мийка, потім побачите, вже навіть є змішувач до неї, дуже такий прикольний. Е, лоток для столових приладів е, Рейс. Ну і це фурнітурка з віяра. Також буде ручка гола, але вона замотана. І там теж разом з нею замотана ручка для верхніх шаф. Ще трошечки покажу вам, як в цеху тепер красиво. Зробив перестановку, зробив тут столи для збирання. Там зручно інструменти, прибрав ту полку. Коротше, як на мене, дуже круто вийшло. Буду працювати. Збирати зручно, я вже збирав, просто не знімав. В такому вигляді вже збирав, скажімо так. Тому зараз розкладаю деталі по модулях, щоб було зручно брати, кожен модуль збирати. І починаю збирати. Спочатку зберу нижні секції, а потім вже верхні, тому що верхніх я не замовляв, буду сам робити паз під ручку в верхній профіль. Там буде ручка з підсвічуванням, заодно і покажу вам, як це все виглядає, як це все робиться. Тому всім приємного перегляду. Я починаю робити.
Так, трохи позбирав, зібрав шухляди всі, зібрав цей духовий з шухлядою разом. І зараз буду робити боковини. Хочу показати, як легко зробити вирізи під профіль гола. Ось такий в мене профіль от Ferrafiori. Елька і Цешка. Як зробити без шаблону? Якщо у вас нема шаблона, то дуже просто я е, ось замовив одну боковину з вирізами вияр. І треба фрезер, і така фреза з підшипником. І зараз це буде як шаблон. Ставимо. Я вже понамічав, олівцем намітив, потім лобзиком вирізав, відступаючи міліметра три-чотири, щоб сколи не попали потім на виріз. І так зробив на всіх тих деталях. І зараз буду робити по цьому, по цій деталі. Ці вирізи робляться вони досить швидко і досить легко. Ну, єдине, що, звісно, потрібен лобзик з фрезою. Ой, лобзик, фрезер і фреза з коліщатком, з цим, з підшипником. Тож зараз зроблю і покажу, як це виглядає. Ну, вже зроблено. Все, все готово. Всі деталі ці зроблені, ті дві зроблені. І ці одна оригінал, нижня оригінал, верхня копія. Єдине, що треба підрізати крайку, тому що на виході фрезою її зриває. Трошечки я тут, этот, ну тут я підправлю, тут все буде чотенько. І ось так це виглядає. Цей профіль стає. До речі, коли без заглушок можна робити оцей ер десять, тоді виходить трохи дешевше, тому що немає додаткової обробки. І тут, і тут. Я заглушки не ставлю, в мене всі края закриті, тому, бачите, а фізично воно стає без будь-яких запитань.
Ручка стає в цей радіус. І ця так само теж стає. Тому хто буде робити, майте на увазі. Тому що по інструкції тут ер п'ять радіус, а ер п'ять це, ну, принаймні на віярі це вже додаткова обробка. А ер десять це просто виріз буде рахуватися. Тому так дешевше. Приблизно зайняло це все двадцять хвилин, і то тому, що в мене одна зі струбцин Дніпро М, оця вже якось не дуже тримає, то воно трохи з'їжджає. Тому я довго затискав деталі, щоб вони рівнесенько були. Але в принципі варіант робочий, заказуєте одну боковинку, до прикладу, з двома вирізами. Всі інші робите самі. Ну і, звісно, на цьому заробляєте теж. Так, дивіться. Нижні модулі зібрав. Три з них навіть вчора вже завіз на об'єкт. Зараз роблю верхні, підготовлюю. В верхніх модулях у мене буде ось така ручка. Відкривання буде за фасад. Оце буде ручка в торець. І це буде підсвічування. Отут лінза, потім покажу, вже не хочу розпаковувати, вона тоненька лінза, ручка буде на всю довжину. Пази вирішив робити сам. Робляться досить просто, от такою фрезою. Тому зараз <clears throat> дороблю це дно і тут іще. Ось тут треба буде обережно не доходити, тому що тут буде ручка звідси йти. Ну і потім покажу далі. <clears throat> Поки ще збираю в цеху. Трошки так насмітив, але зараз дороблю пази і потім вже приберу. Гарна ручка, мені подобається, браш чорна. Подивимося, як буде підсвічування. Я з такою ще не робив. Як буде світити на робочу зону. До неї, до речі, лента така дуже тоненька, п'ятиміліметрова.
Низ вже на об'єкті. Верхні модулі теж вже підготував. Доробив пази. Зробив пази під провід підсвітки. Лишається тільки витяжка, витяжка ще не приїхала, а ці модулі зараз поїдуть вже. І цей теж зараз вже поїдуть на об'єкт, і завтра вже буду монтувати. Тож, не перемикайтесь, зустрінемось на монтажі. І покажу більш детально вже про цю ручку. На ручці зробив ось такий отвір під провід, щоб теж заходив. Ну, вже як змонтую, покажу все детально, як е, монтується така підсвітка. Може окремим роликом, може загальним, подивимося. Це ящик самий такий великий. Ну, коротше, поїхав.